Моя мама не знаходить спільної мови з моєю донькою, але це не заважає їй приїжджати без попередження до нас і вимагати уваги. У мене є ще брат і сестра, але чомусь лише мені пощастило з такою маминою гіперопікою, і, як назло, ще є для цього причини. Справа в тому, що я поки самотня, але для мами я самотня на віки вічні. Брат мій живе в іншій області і приїздить раз на кілька років. Сестра так само живе далеко. Тому мама не бачить їхнє життя і вважає, що у них все просто ідеально. А от мені, бідненькій, треба допомогти не лише словом, а й ділом. На початку мені справді була потрібна батьківська допомога. Бачте, мене чоловік покинув після весілля. Чесно скажу, що такої дивини ще світ не бачив, бо навіщо тоді було женитися? Бо мене мама заставила, бубнів коханий і збирав речі. Я не хочу ні дітей, ні такого життя. Я була шокована, бо у нас наче й кохання було, і якісь спільні плани на життя, та й пропозицію він мені робив з власної волі і навіть романтично. А тут ні сіло, ні впало, зібрав речі і поїхав геть. До матері своєї не вертався, щоб вона його не сварила. І ось я з животом два місяці як одружена вже й маю на розлучення подавати. Важко мені було в селі жити з такою славою, і мама мені зняла квартиру в місті, де я спокійно пройшла весь термін. У мене з'явилася найдорожча людина у світі – донечка. Все було пусте і мілке в цьому світі, лиш вона, моя єдина втіха і радість, сенс життя. З чоловіком я вирішила зустрітися лише тому, щоб він побачив дитину і зрозумів, що для неї треба прихилити небо. Але той глянув, сказав, що якась червона і голосна. На тому наша примирлива розмова й скінчилася. Квартиру ми вже не могли потягнути, тому я знову вернулася до мами і почала шукати якийсь заробіток в селі. Всі жінки хочуть бути красивими, тому я вирішила жінок фарбувати і робити їм зачіски. Мені непогано це вдавалося, а ще не треба було нікуди їхати від дитини. Потроху я пробувала ще робити макіяж, і клієнтки залишилися задоволеними. Попри те, життя з мамою було не дуже солодким. Вона мені весь час вказувала, що я маю робити, скільки за що брати, куди гроші вкладати. Спочатку вона взагалі була проти того, аби я цим займалася, бо у мене була медична освіта, а я людям губи малюю. «Я тебе вчила, аби ти в білому халаті ходила, а не кучері крутила», – казала вона. «Мамо, це мені приносить більше грошей, але ти не матимеш ніякої пенсії», – казала мама. «На старості що з тобою буде? Нас не стане, і що?»
Одним словом, вона лякала мене тим, що я беру кредит на продукцію та обладнання і збанкрутую. Далі приводила мені людей, яким я мала робити знижки, бо вони родина, а таких набралося пів села. Дійшло до того, що я вирішила, що переїду в місто, щоб жити одній і працювати. Вікторія пішла в садочок, а я влаштувалася в салон і ще їздила в село на вихідні, щоб робити весільні зачіски та макіяжі. Все у мене було добре. Я навіть взяла дольову участь у будівництві квартири. Мама мені, по правді, все ще допомагала то грошима, то продуктами. Гроші вона давала з тим, що от я маю їм з татом пам'ятник замовити і все в такому роді. Звичайно, що я ті гроші витрачала на свою квартиру, бо я й так батькам зроблю все, що потрібно. Пройшло довгих десять років, і я нарешті справила новосілля. Прийшли батьки і друзі, мамі ремонт не сподобався, бо не по її смаку, але я й не зреагувала на це, бо звикла. Зате тепер буде де мені ночувати, каже вона. Знаєте, я маму люблю, але у нас вже дуже сильні відмінності, ще й донька підліток, і вже не та малесенька дівчинка, яку треба за руку водити, вона вже й мене не слухає. А мама з цього робить цілу трагедію, ще каже, що вона нам не потрібна, але ж колись та й була, і починає все пригадувати. Не знаю, як дійти з нею спільної мови. Підпишись, підтримай українськомовний контент.